Дуже важко е, відтворити. А от Трезор, сокровище, е, воно трошки вибито і теж трошечки ковзає, і воно дуже приємне на дотик. Тобто цим навіть користуються е, парфумери, щоб привабити е, людей з обмеженими можливостями. Але запахи можна використовувати і для покращення і відтворювання інформації, для такої стимуляції, не якоїсь загадкової, а просто, що якщо ви ж читаєте якусь інформацію і відчуваєте отой запах, то ви можете запам'ятати, як він, який він на дотик, да, які будуть відчуття. І це теж буде якось стимулювати і давати позитивні емоції від підвищення вашої грамотності і ваших подопічних. Так, ну а тепер я вас все ж таки попрошу, щоб ви включили свій брайль. А коль у нас Олександр Анатолійович не зміг підключитися, тоді я не буду щолкати тут. Я попрошу, там десь збоку є така кнопочка. Її треба нажати. Сподіваюсь, що ви не нажмете на сі ді-карту, які є мозгами. Воно десь зверху, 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 біля, де під'єднано до этого, <coughs> зліва, зліва зверху, збоку, десь там, рядышком.
Там карту може.
Кнопочка такая круглая.
У нас квадратна кнопочка сама
Но она в, в круглом углублении, квадратная кнопочка, вона одна єдина. Не бійтеся, нажимайте на неї.
сбоку, да? Нажимаем, да?
Да, нажимай.
Да, да, нажимайте.
О, що воно там написало? Ну-ка.
Дивимося.
Довго треба читати. Українська
Треба читати. О, а тепер давайте, мої любі, я вас прошу, розшифруйте, бо тепер я буду сліпою, і ви мені будете казати, що там написано.
Пальчиками. Українська, українська абетка.
Я думаю, англійська у нас в цій двадцятці.
Так, давайте, давайте будемо розшифровувати.
Можна попробувати?
Як е, цифрами. Цифрами. Скажіть, яка буква цифрами? Яка?
Шоста кнопочка, е, ця, да, шоста крапочка, так?
Так.
Шоста крапочка. Так, значить, це велика буква може бути.
Угу. Велика буква, літера, так, далі.
І англійська, ваша улюблена.
Угу.
Так, тут вона, да, а тут англійську давай подивимося, теж О. Угу.
О, так, так, так.
Великої літери О, наступна це Р. Я думаю, що це орбіт.
Ор.
Орбіт. Орбіт.
Ні, ор це.
Орбіт. Біт.
Я вас попрошу, щоб ви подивились кожний, як воно виглядає візуально. І подивіться, якщо це можливо, як це виглядає зараз якась, якийсь надпис жовтим на килимку. Дивіться, да, воно має е, якихось від, відмінності, але навіть зрячій людині зразу, без підготовки, важко зрозуміти, що воно таке написано. Ці крапочки, вони якось, ну, якось в цьому шумі вони розпливаються. Але коли ми почнемо їх озвучувати, да, з помощ-, за допомогою один, два, три, чотири, п'ять, шість рельєфних крапочок, то вже з допомогою нашого слуху ми вже якось зможемо зрозуміти, про які букви, про які символи йде річ, йде мова. Тобто, я думаю, що там все-таки написано, що це Orbit Reader двадцять плюс.
Угу.
Я думаю так, що це воно, що там не переплутали і не сказали, що це сорок. Е, і в тому, і в тому рідері, е, дисплеї е, реалізовано сорок мов, в тому числі і українська. Якщо ми нажмемо на стрілочку вгору, а ну нажміть там, що там буде.
Вгору?
Вгору, да, стрілочка вгору, кнопка стрілочка вгору. Що воно там? Щось написало?
Ні, не написала, може, не нажала.
Все, написала.
Написало. Бачите, яке розумне? Чуть шаг, крок вліво, вправо, вгору, вниз, і ви вже на іншій строке, а може й на, в іншому файлі. Тобто <clears throat> це потрібно дійсно все е, розшифровувати. І я зараз вас попрошу об одной, об одному такому одолженні. Тобто ви помацайте чудову е, коробочку з ліками і помацайте е, інформацію щодо, яку розташовано на цьому дисплеї. І як ви будете відчувати ваше відчуття? І я вас попрошу кожного описати ці відчуття. Будь ласочка.
Так, воно
Якщо ви будете проводити пальчиком зверху вниз, ваші відчуття можуть загостритися, і ви навіть даже зможете зразу відчути, що воно за буква.
Так. Так, в принципі, так, да. Кожного так.
Якщо ви будете проводити е, пальчиком, вказівним пальчиком горизонтально, то трошки будуть е, змиватися оця інформація.
Так.
Тобто це треба вже таким бути асом. Так? А якщо зверху вниз, то ви зрозумієте, де двоєчка, де одиничка, де четверочка, де п'ятерочка, де три і шість.
Так. Краще трошки. Якщо так от вниз провести краще, якщо в сторону, то зливається. Ну, неможливо так прочитати.
А якщо зверху, то ви навіть зможете повністю,
Зрозуміліше.
А чому так?
М?
от там, де, де одиничку показує е, буковка А або одиниця,
Дати слово.
і ви зразу її зможете прочитати. Або перші, е, перша і четверта. Тут ви зразу зрозумієте, що це буква С або С.
Так.
Тобто ви вже можете бути поважними брайлістами, які можуть читати з дисплея.
Зверху дві.
Тобто, <clears throat> чим дуже важливі ці дисплеї? За допомогою них і вбудованих транскрибіторів, які перетворюють будь-який файл, любу інформацію на шрифт Брайля, людина може не йти в бібліотеку, не замовляти собі книгу, а прочитати з допомогою цього дисплею. Навіть внести якісь правки, якщо вона чітко знає, якою мовою це встановлені ці файли, і вона повинна встановити, налагодити свій е, дисплей відповідною мовою.
Дальше продолжить.
Так, продовжить.
И э, ваш
Hello, my friend. My name is Elena. Now we use
Весна прийшла, і сонце в небі сяє, бринить привітно весняний струмок.
multiplication with magic asterisks.
Пташки хвалу Творцю співають, і ми поздоровляємо всіх жінок. Пташки хвалу Творцю співають, і ми поздоровляємо всіх жінок.
Дальше.
Без вас і в сонці радості немає, натхнення гине, роки прогають час. Без вас і перешкод не подолає, життя безрадісне, жінки без вас, без вас і перешкод не подолає, життя безрадісне, тільки без вас.